Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Майже одночасно відбулося дві знаменні події, на зв'язок між якими люди з паралельним мисленням не звернули увагу. Так. Отже, що відбулося? А відбулося те, що, по-перше, аварія на Байконурі, яка закрила його фактично на багато місяців, а може й років. Так, друге, це вибух розрекламованої неймовірно московитами-андрофагами стратегічної балістичної міжконтинентальної ракети із брехливою назвою «Сармат», украденою в нас, тому що на території Московії жодного поселення сарматів не знайдено. Це наше, наше, українське. Так. Але брехлива <laughs> назва, вона призвела до аварії. Ну, причина то не в тому, але якщо містично до цього підходити, то вкрадене все, воно не піде на користь. Так. І одночасно американці послали до Фінляндії стратегічний <clears throat> бомбардувальник Б-2, який невидимий, так, на московських радарах, і який відпрацював у Фінляндії бомбовий атомний удар по полігону і знищення його. Ну, звичайно, атомна бомба не була застосована, це була імітація, але він це зробив майже біля самого кордону із Московією. Мало того, він розвернувся, зараза така, і полетів через Фінську затоку біля северной грані, біля северной столицы, говорит по-русски, так, і залетів в Естонію, і там знову покрутився біля московського кордону. Ну, ви розумієте, тут подвійна показова річ. З одного боку, ну, абсолютна яловість, так. Все те, що вони там розповідають про ці всі ядерні ракетні програми, виявляється, це брехня. Вони просто не здатні нічого зробити без українців. Ну, не здатні. Ну, нема в них хисту до цього, розумієте? У кожного народу є власний хист, як і в кожної людини до чогось. А є масова свідомість, є індивідуальна, є масова.
І от українці мають схильність до ракетобудування, до авіакосмічної техніки. Згадаємо так, Люльку Архипа, згадаємо Ігоря Івановича Сікорського у Сполучених Штатах Америки, згадаємо Юрія Богдановича Кістяківського у Сполучених Штатах Америки, який ну, організував для Штатів атомну бомбу. Згадаємо Богачевського Ігоря, згадаємо Михайла Яремовича, згадаємо Богдана Гнатюка. Це все в Сполучених Штатах Америки. Так що ми і їм допомогли, і СССРу допомогли. А тепер залишився один тільки українець, один українець, так. І то вже його назвали русским, конечно, ну, фамилия какая-то не русская. Ну, не русская все, ну, Ворочко. Ну, хоча б В йому присобачили там, як оцим всім Коваленков, Глушков, що там ще є, Бондаренков, Ткачуков і все таке інше. Ну, присобачте йому В під кінець. А то ж як-то звучить некрасиво. Ніби у вас на 140 чи скільки у вас там мільйонів московитів не знайшлося жодного московита, щоб керувати вашою ракетною <laughs> так, імені Хрунічева, так, <laughs> щоб не керувати вашою ракетною програмою. А воно ж не виходить. Ну, нема Корольова, Глушка, Челомея, Янгеля, Лозина-Лозинського і так далі і тому подібне. Ну, немає. Архипа Люльки немає. <laughs> Ну, немає, немає у вас так. І от, як на мене, то це супертролінг від американців. Так. З одного боку, повний провал, з боку московитів андрофагів, з іншого боку, повний успіх. Так. Оцього літака. І, так, а потім там і інші відбуваються події, коли американці, які нібито обіцяли, що вони вже зовсім з Європи йдуть, починають підводити свої війська <laughs> на європейські, так би мовити, свої бази, повертати. Тому що виявилося, що то все дурня собача. Оце все балачки про те, їм так повільно доходить те, що я вам тут глаголю на цьому каналі. Що вони, не тільки ми, Не тільки ми, але й вони мають справу з варварами і дикунами. Так. І чекати від них чогось хорошого, ну, це, не знаю, це ілюзія, це маразм, не знаю, старечий чи молодіжний, тому що ця хвороба, на жаль, дуже прогресує у молодший вік, як і всі інші хвороби. Так. Це ж так. Чи не так, вельмишановні пані та панове? Дивіться, одночасно фактично відбулося з одного боку фіаско повне, особливо на Байконурі. Я не знаю, <laughs> там же ж оці всі, ви подивіться самі, якщо ви мені не вірите, <clears throat> оцей запуск прогресів там і інших, так, на орбіту. Це ж ракета Корольова і Глушка. Донині вони не здатні нічого зробити свого нового. Вона ззовні виглядає один до одного. Ракета 60-х років. Це ж так? Ну так. Ну створіть що-небудь нове. Так. Ну, звичайно, Варочко там зараз старається, як тільки може. Так. <laughs> Зараз під його керівництвом створюється важка ракета «Ангара», так, для запуску туди, от, на орбіту, тому що вже ж, ну, скільки можна Корольова і Глушка експлуатувати, а також Челомея і Янгеля. Тому зараз ось намагаються вони створити ось оцю ракету «Ангара». Так. Але вона знову ж таки підозріло <laughs> нагадує мені ракети Янгеля. Так, ракети Янгеля, які він в останній період свого життя продукував, і головне, що він їх залишив дуже багато різноманітних креслень, ідей і все таке інше, якими зараз московити намагаються скористатися.